Фабрику ёлочных игрушек. Наша фабрика найстарша на Україні, вона працює з 1948 року. Спочатку вона називалась «Лаборскло», виготовляли лабораторні пробірки, різні колби. А в 53-му почали вже виготовляти ялинкові іграшки. Від ялинок до іграшок. Виготовляли різні ялинкові іграшки, різна форма була, там снігурочки, ялинки, може, у когось там ще колишні осталися іграшки, бачили, які колись були. Зараз виготовляють в основному шари різного діаметра. Щоб зробити шар, нам потрібна ось така скляна трубочка, яку ми отримуємо з Польщі. Це стекло, настоящее стекло, натуральне, не пластик, стекло. Його треба розогріти. Температура вогню 750 градусів. Ця трубочка плавиться, гарно так вона нагрівається. Де стеклодуви держать руками, воно не гріється, воно тепло не пропускає, в руки не пече. Спочатку треба розогріти, зробити заготовочки, які називаються кульки. Потім з цих кулечок вже починають видувати іграшку. З одної такої трубочки виходить 20 іграшок. За день склодув може видути від 150 до 200, залежно від діаметра шарика. І діаметр шарика залежить від трубки. Чим більша трубочка, тим більше виходить шар. Максимальний, який ми дули, 150 мм в діаметрі. Мінімальний десь 40 мм. Робота вся йде ручна у нас повністю від стеклодувів до розрисовки. Все вручну. В основному жінки у нас працюють. Зайде.
Мужчинам не нравится такие вещи?
Ну, у нас більш так женський колектив у нас так.
Неусидчивые.
Після склодувного цеха ми підемо з вами на серебрилку, я покажу, як серебряться іграшки зсередини. Потім у нас розмальовка, де художники вже рисують. Я бачу, ви вже самі пробували рисувати.
Да.
Сподобалось вам?
Да.
Ну, а тепер подивитесь, як наші художниці ще рисують. Потім у нас музей, там зібрана колекція з усього світу, дуже цікава. Потім у нас почта Діда Мороза, думаєте зразу, хто ще буде писати Діду Морозу письмо яке.
А можно много?
Потім у нас магазин.
Столько желаний, да, у нас с вами Конечно.
В магазин йдете, будете ще купляти іграшки, да? Магазин, потім на цих іграшках, які ви ще купите, можете ще зробити, щоб вам ще художник підписав 2 гривні підпис. Я вам покажу, куди йти. Підете.
А долго подписывают?
Ні, ну смотря там скільки людей буде. Там вже бачите, скільки зараз діток. В кого які будуть виникнуть питання по ходу екскурсії, будете мене тоді питати, я вам буду відповідати. Добре?
Можна перше питання?
Можна.
А звідки ви берете такі трубочки?
З Польщі.